Вітаємо вас, шановні глядачі. Це рубрика «Музичний ранок». З вами ведучий Сергій Супрун, Наталя Дяченко. І сьогодні ми познайомимо вас ближче із творчістю чудової української команди, групи і її чарівними учасницями. Це група «Колір» і чарівні дівчата Людмила Колер і Анюта Провозін. Дівчата, вітаємо вас!
Привіт вам.
Вітаємо.
Пливи, рибо, пливи, з твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, трави твій маршрут, чи тобі парашут, пасе тебе в глибині, при своєму стерні.
Раді вітати у Полтаві групу «Колір». Ви працюєте у форматі піано-акустик.
Не завжди, але цей тур, так, він буде у форматі піаноакустики. Взагалі-то у нас є фулбенд.
Чому обрали саме цей формат для туру?
По-перше, тому що ми зараз змінюємо склад учасників, і ми, шук... ми завжди знаходимося у постійному пошуку музикантів, бо вони інколи йдуть, <laughs> а потім приходять. По-друге, бо це наш перший всеукраїнський тур, і так бюджетніше зробити.
Угу.
І по-третє, коли нас люди почують удвох, я думаю, на наступний раз ми зможемо поїхати цілою командою, щоб їм захотілося прийти ще більше.
А скільки учасників налічує вся ваша команда? Розкажіть, будь ласка.
П'ятеро.
Хто це?
Гітарист, басист, Анюта клавіші, я вокал і барабанщик.
Угу. Скільки років вашому гурту? Як виникла ідея об'єднатися? Як ви одна одну знайшли? Один одного знайшли?
Е, гуртовий рік, певно, так?
Рік з кусочком.
З кусочком.
З хвостиком.
Е,
Як ви один одного знайшли? От ви з Одеси, ти з Львову, так? Як ви зустрілися?
А, ну, я переїхала в Одесу вчитися, тому я там живу, і вже було більше шансів, да?
Угу. Тобто все просто.
так.
Ви в Полтаві не вперше.
Е, ні.
Вдруге.
Вдруге. А які асоціації виникають у вас з містом Полтава? Виникають якісь?
Так, виникають асоціації, про деякі ми трошки змовчимо. А, от, е,
Дуже смачні галушки я їла на, десь там на Леваді.
Напередодні ви відвідали Кишинів, я знаю. Не так давно були у цьому місті.
так.
От, які враження від виступу у Молдові? Взагалі відрізняється атмосфера, публіка?
Публіка.
Прийом.
Е, відрізняється публіка, тому що там люди більш стримані, вони нас не розуміють, вони не розуміють українську мову. От, а у нас е, мета, ми направлені на розвиток української культури, тому переважно пісні у нас українською мовою, на сцені ми спілкуємося українською мовою, ну, завжди, завжди.
Угу.
От, і вони нас трошки не розуміли, але все одно е, вдається з ними знайти контакт. Ну, типу,
Гонорари відрізняються молдовські з українськими?
а ми промовчимо.
Я так і знав, я відчував.
Ну, добре, я заходила на ваші сторінки у соціальних мережах. Так от, ви там пообіцяли е, своїм шанувальникам е, нові пісні, запис альбому.
Ой-ой-ой.
Я так розумію, що ви працюєте над
Mm-hmm.
Як
виконанням обіцянок.
Ми завжди обіцяємо.
просувається?
Робота над виконанням.
Робота над вашими обіцянками, так.
А хто допомагає вам у реалізації творчих проєктів? Кого хотіли б відзначити, кому дякуєте в реалізації творчих проєктів?
Ми дякуємо всім організаторам в різних містах, які дуже серйозно підходять до питання нашої розкрутки, тому що нас там ніхто не знає. От це наш перший тур по Україні. От, і люди не знають, хто такий Колір. Ну, якщо в Одесі знають, там в Києві знають, там, де ми були, в Білорусі вже знають, хто такий Колір, то в деяких містах України ні.
Угу.
І вони дуже багато витрачають на це сили, енергії, щоб нас розрекламувати добре. Їм велике дякую. Ми вчора, вчора були в Сумах і відіграли там чудовий концерт, і людей було на диво дуже, як для першого разу, було дуже багато, всі місця були зайняті. От, всі квитки були продані на посадочні місця, і концерт взагалі пройшов чудово. Тобто ми дякуємо всім людям, які е, працюють над нашим розвитком.
Як формуєте свій репертуар, дівчата? З кількома мовами співають?
Трьома.
Якими?
Українська, білоруська, англійська.
А чому саме білоруську обрали серед іншого?
Ми часто їздимо до Білорусі, і ми там були вже чотири рази.
Угу.
У нас був міні-тур по Білорусі, скоро у нас тур по Білорусі масштабний з дванадцяти міст. Після всеукраїнського туру ми поїдемо до Білорусі. От, е, у нас там є друзі, і для наших шанувальників в Білорусі ми зробили от такий е, сюрприз, пісню білоруської мови.
Так, ну, деякі питання ти забула.
Чудово.
Нагадаю, про платівку ми питали, про альбом, про ваш.
Угу.
Так, як просувається робота над ним?
Так, е, просувається чудово. <laughs> Чудово просувається. Ми просто вже дуже давно обіцяємо, що випустимо якусь платівку, і люди втомилися чекати, і після всеукраїнського туру, е, я думаю, цей тур все-таки на підтримку наших пісень, е, люди зможуть почути і купити е, міні-альбом, там буде вісім, вісім пісень.
Угу.
Ну, тобто цей тур націлений на збір коштів для нашого альбому. У нас є дві записані пісні, і нам потрібно ще записати, і тоді зробити все гарно, там запакувати, там написати,
Оформити.
Красиво ж.
та, там все буде добре, там всім щось написати хороше і пустити по Україні.
Угу. А в яких кольорах хотіли би оформити платівку, якщо про візуалізацію говорити? Ви ж гурт «Колір».
То це ми.
Він буде один, чи їх буде всі сім?
<laughs>
Е, я думаю, я, ми ще не думали над дизайном. Ми ще не думали над дизайном, але я думаю, що там буде щось зв'язане з геометрією, бо е, ми це любимо.
Та, ми любимо всякі такі, ну, такого плану геометричні штуки. Ну, знаєте, такі трикутники, лінії, і от нас до того тяне.
Все було симетрично, так.
Так.
Та, та.
Прагнете якихось нових творчих тандемів? З кимось хотіли б поспівпрацювати із вітчизняних виконавців або з-за кордону?
Можливо, з українських виконавців якихось відомих, так.
Маємо співпрацювати, ще про це йде домовленість е, білоруським виконавцем е, скоро. Е, це також на підтримку нашого туру в Білорусі.
Угу.
Нам просто потрібна, е, потрібна допомога, і якщо згодяться з нами, ну, зараз ведуться переговори на рахунок цього. А в Україні, я думаю, е, ми спочатку попрацюємо над собою, а потім вже будемо думати, з ким нам співпрацювати.
Угу. Людмила, ви є учасницею X-Factor.
Угу, так, то дуже давно було.
З якими, з якими емоціями ви згадуєте той період життя?
Той момент взагалі.
Ем, я, я була маленька, е, я, я завжди соромлюсь, але тоді соромилась більше, і е, це був мій перший вихід на велику сцену, і я психанула щось трошки, <laughs> коли туди зразу пішла.
Так.
Буває таке.
От. Ем, це дало досвід, е, і, в принципі, м, дало мені зрозуміти, що я хочу своє життя зв'язати саме з музикою.
А хто допомагає вам працювати над образом сценічним? Зовнішній вигляд? Хто вирішує, що пора е, змінити колір волосся?
Е, ми не, не, ну, ніхто не працює, ми самі собі господіни, е, <laughs> самі собі
Наприклад.
Тобто, як зранку прокинулась, як себе почуваєш, так і вдягнулася.
вирішуємо. Е, так. Ну, в мене е,
Які кольори до вподоби дівчатам з гурту «Колір»?
чорний.
Чорний. <laughs>
Чорний – це також колір.
А у пісні є колір, на вашу думку?
Кожна пісня кольорова.
Яку музику слухаєте вдома, дівчата?
Українська.
Які виконавці вам до вподоби найбільше?
Вся українська?
Це українські сучасники Вів'єн Морт, Гапочка, Дакука, е, Один в каное, е, Бумбокс, Океан Ельзи, Бахрома.
Dakh Daughters і Дахабраха, ну, там всі, хто з театру Дах.
Знаєш, я очікував відповідь на питання, почну з Бумбокс, Океан Ельзи і далі вже ті виконавці, яких навіть я не знаю, але ні. Вийшло навпаки.
Все навпаки. А розкажіть трохи про особисте, ну, в межах того, наскільки це можливо. Хто вас підтримує у родині?
Е, мене повністю підтримує вся моя сім'я. Е, це мама, тато, сестра, брат. Всі, всі підтримують, допомагають мені. Е, ну, у мене є дитинка, і коли я їжджу на е, отакі гастролі, то вони допомагають з нею там сидіти, водити її в садок, водити її на танці, поки мене немає. Тому я відчуваю дуже велику підтримку зі сторони своїх рідних, е, якісь там настанови роби отак або роби отак, а отут ти якось не так трошки заспівала, а давай трошки емоцію, емоцію. Це мені тато так каже зазвичай. От, переслуховує, завжди репостить все, мама, тато, ВКонтакті, в всіх соцмережах. Ну, я відчуваю, я відчуваю, що мене підтримують рідні.
Ну, в мене, в принципі, те саме. В мене мама музикант, тому вона мене, як може, так підтримує. Е, ну, три сестри, три моїх сестри-піаністки мене підтримують.
Настанов, мабуть, ще більше.
У вас четверо дітей?
Е, та четверо дівчат-піаністок в нас вдома. <laughs> І, і мама піаністка, і підтримує моя близька людина, яка живе в Молдові.
А, дівчата, у нас ранкова передача. Наостанок, на завершення нашої бесіди, ми хотіли би попросити вас висловити побажання на адресу наших глядачів.
Ранкові побажання.
Так.
От як, на вашу думку, потрібно почати ранок, щоб от просто день був мега класним?
І я, я б порадила починати його завжди зі смачної кави і не пити розчинну каву, а пити смачну в турці заварену.
Я, я хотіла сказати.
Не лінуйтеся витрачати свій час і заварити таку класну каву, і все буде окей.
Отже, не лінуйтеся раніше прокинутися заради цього.
Так.
Я підтримую, вона з вуст моїх зірвала слова. Ну, ми просто інколи думаємо однаково.
Там, ми просто любимо хорошу каву.
Гарна кава, гарного ранку, е, прокидайтесь з, з натхненням.
Ми теж бажаємо вам натхнення, нових успіхів, е, успіхів у втіленні усіх ваших мрій і починань. Хай все буде добре і в творчості, і в особистому житті, дівчата.
Ну, щодо творчості, бажаю вам зібрати коштів прямо зразу на два альбоми ми зробимо.
Дякуємо.
Ось.
Дякуємо. Дякуємо.
Хай все буде гаразд. Ну, а нашим глядачам ми нагадаємо, що це наша рубрика «Музичний ранок», і тільки но мали приємну бесіду із учасницями українського гурту «Колір», а це Людмила Колер і Анюта Провозін. Дякуємо вам ще раз. На все добре, успіхів і до нових зустрічей у Полтаві.
Дякуємо. Дякую вам.
Хай вам щастить. Це рубрика «Музичний ранок», програма «Ранок на Лтаві».
І сьогодні, наче вперше прокидатись значно легше. І сьогодні, наче вдруге, ти цілуєш мої руки. Всі знімають шуби, грають вічно труби, розливається десна. Що це сталося, любий, ти цілуєш в губи, розділилась навпіл тишина. Ау, ау, пункт призначення весна. Ой, да-да-да-да-да-да, ва-да-да. Весна. Пункт призначення весна. Ой, да-да-да. Пункт призначення.